Наш організм – це єдина структура, і якщо десь є якийсь непорядок, проблема, то це безпосередньо впливає на всі інші структури. Наприклад, у мене був клієнт, і в нього проблеми зі спиною, зміни в позвоночних креншках, костях, і він пожалівся, що в нього подвійний зір, і лікарі нічого не можуть знайти. І він запитав, чи це може впливати проблема з хребтом на зір. І по логіці, звичайно, це може впливати, але я копнула далі і знайшла таке статтю, таку публікацію від якогось американського доктора. Ну, по крайней мере, по-англійськи було написано, і якийсь доктор наук опублікував, що е, так, проблеми з костями позвоночника можуть впливати на зір. І навіть те, що я зрозуміла по логіці, коли ми, наприклад, у нас проблеми в шийним, в шийними хребцями, і коли ми не двигаємо шиєю, то есть у нас голова все время зафіксована. І з часом ми навіть не двигаємо ні м'язами очей, а всі м'язи повинні працювати. Якщо вони не працюють, то починаються проблеми. І, скоріш за все, цей чоловік вже дуже давно не розпрацьовує свої м'язи, ані м'язи шиї, ані очей, і це вплинуло на зір. І щоб я, ну, щоб я тако, такій людині порадила, це ясно, що масажі дуже обережні, делікатні, без сильних натисків. І, звичайно, йому б ще потрібно був би масаж обличчя, по крайней мере, зону вокруг, вокруг очей. І, мабуть, як я відчуваю тренування самих очей. Тобто повинні бути такі прості тренування. Це є дуже багато в інтернеті описів, коли ми дивимося в одну точку, в другу точку, туди-сюди. Тобто ми очами туди-сюди рухаємо і при, ну, при тому розпрацьовуємо м'язи очей.
Тому що це важливо для нашого зору. Звичайно, у цієї людини може бути інші якісь хвороби. Там наведено дуже багато різних варіантів, що може так вплинути, що зір двоїться. Але одна із причин може бути така. Ну і тому дивіться і слідкуйте за своїм здоров'ям, і все буде добре. Намагайтесь робити щось, що полегшить ваше життя, і ви будете здоровою до ста років чи здоровим.